Привіт, друзі! З вами CryptoEpic. Сьогодні я хочу розповісти вам про Kiraverse – безкоштовну багатокористувацьку криптогру, яка поєднує в собі елементи шутера від третьої особи та NFT. В цьому відео я розповім вам про нову динамічну гру, як можна в неї пограти і як ми можемо отримати whitelist до безкоштовного мінта її NFT колекції. Kiraverse – це швидка та динамічна гра, в якій гравці змагаються між собою за контроль над точками на карті. Гравці можуть заробляти NFT, які потім можна перетворити на монету Ethereum шляхом участі в матчах, виконання завдань і торгівлі. NFT в Kiraverse можна використовувати для різних целей, включаючи забезпечення ексклюзивного доступу до контенту, наприклад, до нових ігрових режимів або персонажів. <coughs> Єбать нахуй захлиснувся. Також до турнірів. До речі, в них був турнір на 50 тисяч доларів. Я викладав себе в пабліку інформацію, як попасти на цей турнір. Кожен міг в ньому заробити від 100 до 200 доларів. Там топ-50 отримувало 150 доларів, якщо не помиляюся. Також я вам раджу отримати whitelist. Для того, щоб отримати whitelist, переходимо в їх Discord, проявляємо активність, виконуємо їхні квести. Це квести Discord, квести Твіттера, лайк поставити, репост. Отримуємо WL і мінтимо їхню NFT. В даний момент NFT на gamefi дуже добре стріляють в таких хороших проектах. І цей free mint може коштувати від 2 ефірів на вторичці на OpenSea. До речі, про розробника: Kiraverse розробляється студією Param Labs, яка має досвід у створенні NFT ігор. Студія раніше розробила кілька успішних NFT ігор, таких як Crypto Mines і CryptoKitties. Мої враження від гри у цілому, я вважаю, що Kiraverse – це перспективна гра з потенціалом. Ось деякі переваги, які я виділив для себе. Гра швидка та динамічна, що забезпечує захопливий ігровий процес. Також гра пропонує великий широкий набір NFT, який можна використовувати для розблокування нового контенту. І також, що цю гру розробляє студія, яка вже має досвід з NFT іграми. Моя оцінка на даний момент це 7 з 10. Гра має хороший потенціал, вона може стати одною з найкращою криптоігор. Але їй потрібно ще пройти довгий шлях до завершення. І тому цей зараз я виділю недолік, що гра ще перебуває в розробці, і в неї ще є мінімальні баги. Також всіх закликаю поставити лайк під відео, поставити колокольчик, дзвіночок і підписатись на мій телеграм-канал. Всі посилання будуть під відео.